Недоволонтер, по-другому його назвати не можу, котрий Оскар по позивному Дирявий.
Звертаюсь до команди Олексія Оскара, позивной «Танк».
От він мене назвав шестеркою влади.
Ну, это ж ваша шестерка, шут гороховий аж банковий, такий, як же ж і Арестович був в своє время, такий, як і оцей матюкливий ваш Поворознюк.
Якщо комусь не подобається та позиція, яку зайняв Зеленський, це одиниці. Його підтримує весь український народ. Тепер перейдемо до людини, <clears throat> яка розказує, яка погана в нас влада. І чи мала б вона взагалі моральне право про це говорити. І так, по порядку. В 21-му році дирявенький наш Оскар, я так розумію, що в золотих був з владою, все в нього було хорошо, пропонує посаду голови Миколаївської обладміністрації за 600 тисяч доларів.
Бреше, все набрехав.
Боже, люди вірять, Боже, Боже.
Все набрехав. У Бендрику знають усі його вже.
Дуже прикро, коли на перших днях війни, коли тобі ще можна було їздити до хлопців на передову, ти туди не просто возив гуманітарну допомогу хлопцям, а ти просто вносив дисбаланс у ряди наших військових.
Військовослужбовці, да, ми заявляємо таке діло.
Давай.
Нас зараз викинули серед поля.
Да, от серед поля. Я знайшов хлопців серед поля.
Дивіться, ну, зніміть, будь ласка, от, ну, вокруг.
На суд? Покажи, да.
Немає, ні, невідомо.
Як собак. І так 14.
Олексій, як тобі спиться, Олексій?
Ну як, по годинки, по дві сплю, бачите ж, війна, зараз допомагаю людям.
Ну добре, ага. Переписку нащо ти виклав?
Яку переписку?
Віду тому.
Яку?
131-й батальйон тебе турбує.
Так.
У своїх внутрішніх справах ми розберемося самі.
Який батальйон, які справи?
Куди і скільки там грошей, куди і скільки грошей хто забирає і передає, це наша особиста справа.
А де ж тоді, блядь, ті мільярди? Подожди, ти спільна справа. А де ж тоді, блядь, ті мільярди на рахунках Збройних сил України? Сколько, блядь, можна з хлопців собирати гроші? Ви що, серйозно зараз? Ви зараз, блядь, клоуна включаєте? Що значить наша внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що?
А які хлопці, чому вони звертаються?
А я що, нарисував цю...
Керівництво не звертається, я от питаю, що
Я... Потому що керівництво погрожує. Тому що керівництво, блядь, погрожує. Батальйонів керівництво погрожує цим хлопцям. Що це там, блядь, за керівництво батальйонів таке?
погрожуєте?
Проблема у тому, що усі сюди сують свого носа, блядь.
Правильно, потому що всі пиздять гроші у військових. Я, якщо хоч копійку взяв, можете мене розірвати на двох березах. Мене, щоб ти розумів, уже хіба що в жопу не заглянули, не перевірили. Ніхуя не знайшли. Знаєш чого? Потому що я чесний перед Богом, перед людьми. Я готов пройти будь-який фінмоніторинг. А хай пройдуть ті, хто требують з хлопців гроші. І збирають. Скільки, блядь, можна з грошей збирати з хлопців? Де тоді ті мільярди на рахунок Збройних сил України? Що це значить наша внутрішня справа?
Чого тут ті мільярди?
Що значить внутрішня справа? Це що, ЧП якесь чи що? Чому в мене нема внутрішніх справ? Всі свої справи я публікую в Фейсбуці.
5 чоловік з мого Петрівського району, які особисто тобі давали по 1000 гривень, щоб ти доїхав до президента України, і ти доїхав. Але суть полягає в чому? Я говорю, скільки ви дали цій людині Оскару грошей? Дирявому, скільки ви дали грошей? Вони говорять, та він казав, нічого не вона, тільки на другу по 1000 рублів. І в мене питання, а скільки у вас таких було, хлопців? Він каже, 680 чоловік. Ти підійшов до Офісу президента, до таблички, взяв на телефон і кажеш, хлопці, ось ж бачите, я приїхав, я вам обіцяв, що я дойду до Києва, я дійшов. Але мене не приймають оці внутрішні гниди. За 680 тисяч. Все, ти більш нічого не зробив. Ти поламав судьби людей 680 чоловік.
Відгукніться, будь ласка, покажіться. Зробіть відеозвернення, скажіть: Олексій Оскер, я той солдат, таке-то, таке-то моє ім'я, ось перевод, ось я тобі переводив гроші. Ось це відео, яке ти мені скинув на фоні таблички Офісу президента. Я